Якщо у вас болять очі від екрана смартфона або ви просто хочете зберегти свій зір, то це відео створено для вас. Я зібрав у єдиний рейтинг топ-10 смартфонів, які не шкодять очам, з екранами без ШІМ або з мінімальним мерехтінням. І навіть IPS мерехтять, хто б що не казав. На жаль, частота мерехтіння, яку заявляє виробник, часто не збігається з реальною, тому ми будемо спиратися тільки на незалежні тести ресурсу Notebook Check. Тут протестовано тисячі моделей, і я відфільтрував для вас тільки актуальні смартфони останніх 2 років. Рейтинг поділено на три категорії: екрани з частотою ШИМ 500 Гц і вище, що комфортно для більшості людей, з 1000 Гц і більше, що непомітно навіть для чутливих очей, і насамкінець екрани без ШІМ взагалі. Ну що ж, давайте з'ясуємо, які смартфони дійсно безпечні для вашого зору. Realme 11 Pro оснащений AMOLED-екраном з частотою оновлення 120 Гц. Завдяки цьому картинка плавна, яскрава і насичена у найкращих традиціях AMOLED. Частота ШИМ заявлена як 2160 Гц, але реальні виміри показали лише 577 Гц. Це, звісно, не ідеальний показник, але він достатній для комфортного використання без значного навантаження на очі. Максимальна яскравість складає 950 ніт, вона дає змогу легко читати текст навіть на яскравому сонці. Вигнуті кути екрана створюють преміальний вигляд, а підтримка HDR 10+ робить кольори соковитими та реалістичними. Фільми, ігри, соцмережі – все виглядає відмінно. Незважаючи на появу у 2023 році, Realme 11 Pro все ще залишається актуальним. Геймерам може не вистачити потужності, але для більшості завдань швидкості роботи буде цілком достатньо. Honor Magic 6 Lite – стильний смартфон середнього класу. У нього мінімалістичний дизайн і майже безрамковий AMOLED-дисплей з яскравістю 1200 ніт. Частота ШІМ складає 528 Гц, що відносно комфортно для очей. Процесор Snapdragon 6 Gen 1 забезпечує базову продуктивність. Конкурент Poco F5 потужніший, але він має простіший вигляд і небезпечну частоту ШІМ лише 120 Гц. Камера на 108 мегапікселів знімає добре вдень, але вночі якість зйомки падає. Є ультраширик на 5 мегапікселів і макрокамера на 2. Фронталка на 16 мегапікселів робить гідні фото для своєї ціни. Батарея на 5300 мАч тримає до 17 годин програвання відео. Зарядка середньої потужності 35 Вт. З компромісів немає захисту IP, Wi-Fi тільки п'ятої версії і відсутній стереозвук. Загалом Honor Magic 6 Lite – цікавий збалансований варіант для свого сегменту.
Redmi Note 13 Pro версія 5G – продовження легендарної лінійки Redmi Note, яка завжди пропонувала максимум опцій за розумні гроші. Головний козир смартфона – камера на 200 мегапікселів. Фото виходять чіткими, з відмінною деталізацією і м'яким ефектом боке. Увечері камера теж радує якістю і різкістю. Відео пише у форматі до 4К 30 кадрів на секунду. Автофокус швидкий і точний. AMOLED дисплей із захистом Gorilla Glass Victus надійний і безпечний для очей завдяки частоті ШІМ 713 Гц. Автономність вражає: 19 годин відео на одному заряді. Плюс є інфрачервоний порт для управління технікою і звичний роз'єм для навушників. Продуктивність забезпечує Snapdragon 7 Gen 1. У бенчмарках телефон попереду багатьох конкурентів, але у важких іграх на максималках йому складно тримати 60 кадрів на секунду. З підтримкою eSIM і міцним корпусом Redmi Note 13 Pro претендує на лідерство в середньому сегменті. Хоча, на нашу думку, він трішки не дотягує до цього звання. Honor 90 – це сильний гравець у своєму класі. Він також увійшов у наш топ-10 моделей до 15 тисяч гривень. Посилання на цей рейтинг залишу в описі до відео. За свої гроші він пропонує 12 ГБ оперативної пам'яті, 512 ГБ сховища, OLED-дисплей на 120 Гц і 200 мегапікселів в основній камері. Дизайн також виділяється. Камера працює швидко, зокрема, це стосується автофокуса. Незважаючи на відсутність оптичної стабілізації, якість фото і відео залишається доволі високою. Дисплей обходить багатьох конкурентів за яскравістю 1460 ніт. Для порівняння, у Google Pixel 7 лише 979 ніт. Частота мерехтіння в 728 Гц робить екран комфортним для чутливих очей. Смартфон тримає 60 кадрів на секунду в простих іграх на кшталт Dead Trigger 2 і стільки ж у PUBG Mobile на збалансованих налаштуваннях. Монодинамік не видає об'ємного звуку, але звучить чисто. Батарея гідна, але трохи поступається конкурентам. У тесті відтворення відео смартфон прожив 16,5 годин. Motorola Edge 50 Pro радує передачею кольорів екрана і камери, все завдяки сертифікації Pantone. Телефон не боїться води і пилу. Стандарт IP68 дає змогу спокійно занурити його в прісну воду, а підтримка eSIM стане в пригоді тим, хто багато подорожує або користується декількома номерами. Екран тут чудовий, OLED майже 7 дюймів, яскравість понад 1000 ніт і частота оновлення кадрів 144 Гц. Картинка плавна та реалістична.
Камера робить деталізовані і яскраві знімки навіть при слабкому світлі. Процесор спритний, у повсякденних завданнях літає. Складні додатки на базі штучного інтелекту можуть трохи пригальмовувати, але за свою ціну це можна пробачити. Порівняно з попереднім Edge 40 Pro, модель трохи слабша, зате і коштує дешевше. В іграх все на рівні. Genshin Impact іде плавно на 60 кадрах, а PUBG Mobile видає 90 FPS. Батареї вистачає на 18,5 годин перегляду відео. Можна спокійно влаштувати собі марафон із серіалів. ROG Phone 9 Pro – це ігровий звір, який став ще швидшим і розумнішим. Новий Snapdragon 8 Elite тягне все на максималках і залишається холодним. Кулер, який можна приєднати до спинки, остудить його і вичавить ще більше потужності. Ультразвукові AirTригери миттєво реагують на жести. Налаштуйте їх під себе і отримайте перевагу в епічній битві. У Genshin Impact ROG Phone показує стабільні 60 кадрів на ультра. У PUBG Mobile 120 FPS на низьких. Екран розганяється до 185 Гц. Це яскравий AMOLED з частотою ШІМ 670 Гц. Очі не втомляться від нього навіть після довгих годин гри. Камера з сенсором Sony Lytia 700 робить чудові знімки вдень. У темряві та макро бувають нюанси, але загалом на рівні. Батарея тримає до 27 годин відео. Стандарт IP68 захистить від води і пилу. Samsung Galaxy A14 – це мінімум зайвого і максимум зручності. Посудіть самі, є роз'єм для навушників і потрійний слот на дві сім-карти плюс карту пам'яті. Частота мерехтіння тут становить 343 тисячі Гц, тобто вам не загрожує дискомфорт від шиму. Камера на 50 мегапікселів непогана для своєї ціни. Вдень знімки чіткі з яскравим HDR, який витягує тіні і не пересвічує світлі ділянки. Вночі якість зйомки, звісно, падає, але натомість є приємний бонус – портретний режим із розмиттям фону. Процесор не найпотужніший, тому вам доведеться звикнути до тривалих завантажень. У PUBG Mobile можна стабільно грати хіба що на HD графіці, зате смартфон не гріється після довгих битв. Кілер-фіча цього бюджетника, звісно ж, автономність. У тесті зафіксовано 17 годин і 24 хвилини відтворення відео на одному заряді. Honor Magic V2 кидає виклик Galaxy Z Fold 5. Він легший за Samsung, тонший і має більш витривалу батарею. Два LTPO дисплеї з частотою оновлення кадрів від 1 до 120 Гц, підтримкою HDR 10+ і Dolby Vision виглядають вражаюче. Яскравість до 1580 ніт гарантує чудову читабельність на яскравому сонці, а шим у 2270 Гц абсолютно комфортний для очей.
Фронтальні камери однакові на обох екранах, тож селфі мають якісний вигляд у будь-якому режимі. Хочете ще краще? Просто переключіться на основну камеру. Відео записується в Ultra HD з 30 кадрів на секунду. Процесор Snapdragon 8 Gen 2 забезпечує блискавичну швидкість і багатозадачність без лагів. Батарея тримає близько 12 годин користування основним екраном. Це більше, ніж у більшості складних конкурентів. Але й компроміси не оминули стороною. Тут немає бездротової зарядки і версії Wi-Fi 6E. Стилус Magic Pen у комплекті також не знайдете. LTE-версія Samsung Galaxy A14 вже встигла побувати в цьому рейтингу, а тепер черга за версією 5G. Смартфон отримав дисплей із частотою оновлення 90 Гц і роздільною здатністю Full HD+. Яскравість на рівні 570 ніт дозволяє користуватися ним на вулиці, хоча доведеться вдивлятися. Але важливіше інше, тут не виявлено мерехтіння ШІМ, що найкращим чином підійде для чутливих очей. Камера на 50 мегапікселів робить непогані фото вдень завдяки HDR та об'єднанню пікселів. У темряві деталізація вже страждає. Відео записує Full HD 30 кадрів і, на жаль, без стабілізації. Продуктивність поліпшена завдяки пам'яті UFS 2.2. У PUBG Mobile смартфон видає 30 кадрів в HD, а прості ігри на кшталт Subway Surfers стабільно тримають 60 FPS. Батарея тут одна з найкращих у сегменті. Смартфон витримує 18,5 годин перегляду відео в Full HD. Підготовка таких роликів займає багато часу і сил, але без твоєї підписки все це не має сенсу. Підпишись і будь певен, наступне відео тобі точно сподобається. Realme C55 – надійний повсякденний напарник, особливо для тих, хто любить залипати в тіктоці цілими ночами. Повна відсутність мерехтіння ШІМ – це справжній подарунок для очей. Камера на 64 мегапікселі робить непогані фото, хоча у деталях можна знайти недоліки. Зате відео в 60 кадрів на секунду виходить плавними і чіткими, а автофокус ловить навіть невгамовних домашніх улюбленців. Екран з роздільною здатністю Full HD має пристойний вигляд, хоча яскравість у 469 ніт не ідеальна для перегляду на сонці, а під кутами помітний легкий синій відтінок. Процесор MediaTek Helio G88 працює стабільно, хоча під серйозним навантаженням може зануритись в довгі роздуми. Температури досягають 47 градусів, і це не критично. Зате батарея вражає до 16 годин веб-серфінгу або ще більше годин перегляду відео. Такий результат гідний похвали.